Третій навчальний рік освітній процес організовано в іншому закладі дошкільної освіти.
Два незалежних. Це вже якщо повний блекаут, то тоді тільки включається генератор.
Генератор. А так, якщо, наприклад, відключення, то вони переключаються на інший.
Да, да.
Просторі кімнати для перебування дітей та працівників. Ви бачите, який коридор в цій споруді, він теж доволі широкий. Тут високі стелі, тут гарне освітлення, тут сучасна система вентиляції, тут є можливість обігріву.
З наступного понеділка в цьому дитячому садочку відновиться вже повноцінно виховний процес. Укриття дає можливість забезпечити повну роботу дитячого садочку. Друга черга буде продовжувати робитися вже навесні. Плануємо за сприятливих погодних умов. В загальний проект входить ще благоустрій вулиці всієї території дитячого садочка. Ну і що дуже важливо, облаштування дитячого майданчика. Тут наверху, над укриттям, буде великий повноцінний дитячий майданчик. Друга черга близько 8 мільйонів ще складатиме.